Вітаю всім доброго дня. Отож, незважаючи на те, яка в нас сьогодні трішечки похмура зимова погода, я сподіваюся, що настрій у вас все ж таки весняний, і ви всі сьогодні гарненько попрацюєте для того, щоб ну, досягнути певного успіху і отримати якесь задоволення від сьогоднішнього уроку. Отож, діти, будь-які хімічні явища, які відбуваються у світі, ми називаємо, пригадайте, сьомий клас, хімічними реакціями. І щосекунди в організмі, в природі, в організмі людини, у промисловості відбуваються сотні хімічних реакцій. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що ж таке хімічна реакція, що ж таке швидкість хімічної реакції, тому що реакції, як ви знаєте, вони можуть відбуватися з різними швидкостями. Одні реакції відбуваються миттєво, наприклад, з утворенням осадів. Інші реакції відбуваються досить швидко, наприклад, під час горіння речовин. Ще інші реакції відбуваються дещо повільніше, наприклад, реакції розкладу, так? А ось перетворення мінералів у природних умовах взагалі відбувається практично неможливо. Тому наше сьогодні з вами завдання з'ясувати, що таке швидкість хімічної реакції і від чого вона залежить. Давайте ми з вами окреслимо, які цілі ви ставите перед собою на сьогоднішньому уроці після вивчення даної теми. Я вам її озвучила. А скажіть, будь ласка, от, про що би ви хотіли дізнатися сьогодні на уроці?
Про швидкість хімічних реакцій.
Так, ще.
Які бувають хімічні реакції?
Добре. Ми дещо тоді повторимо з вами, тобто типи, так, хімічних реакцій. Добре, ще.
Яка залежність швидкості реакції від різних факторів?
Добре, дякую тобі, Дмитро. Ну, тому що давайте ми з вами ось подумаємо, чи завжди в наших холодильниках зберігаються свіжі продукти? Ну, от, наприклад, якщо проходить деякий час, так, чи завжди продукти залишаються свіжими? Скажіть, будь ласка.
Ні.
Ні.
Ні, правда? Тобто через певний час вони псуються. Добре, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи можна от газові балони тримати під відкритим сонячними променями?
Ні.
Не можна, добре. Чи які, наприклад, В нашому організмі відбуваються так завжди теж певні перетворення. І відповідно від цього, ну, це залежить, звісно, від певних речовин, які знаходяться в нашому організмі, так? Тобто допомагають, наприклад, відбуватися різним хімічним реакціям. Тобто ми з вами розуміємо, що хімічні реакції відбуваються в нашому організмі, в природі, в промисловості. І, звісно, що нам щось треба про це знати. А для чого потрібно знати про швидкість хімічних реакцій, наприклад, інженерам або технологам? Скажіть, будь ласка. От в промисловості інженери, технологи, їм потрібно знати, з якими швидкостями відбуваються реакції? Ваша думка.
Ну, напевно, так, щоб швидко реагувати на всякі несправності і їх легше і швидше владнати.
Так, тобто для того, щоб регулювати швидкості хімічних реакцій, якщо потрібно десь їх сповільнювати, якщо потрібно десь їх пришвидшувати, зрозуміло. Добре, отже, діти, що таке, як ми з вами, скажіть, будь ласка, у фізиці позначаємо швидкість? Яким символом ми позначаємо швидкість у фізиці?
Буквою Е, В.
Буквою В. Хочу сказати, що швидкість хімічних реакцій у хімії теж позначається цим самим символом В. По суті, що таке швидкість хімічної реакції? Це у нас інтенсивність проходження реакції, так? І визначається вона зміною концентрації реагентів або продуктів реакції за одиницю часу. Звісно, що позначається вона буквою В, а вимірюється, якщо у нас концентрація вимірюється моль, що ділиться на літр, так? Ну і відбувається зміна концентрації за одиницю часу, то швидкість хімічної реакції у нас має одиницю вимірювання моль, що ділиться на літр, помножено на секунду. Давайте ми з вами з'ясуємо, від чого ж можуть залежати швидкості хімічних реакцій.
Від температури.
Так, ви вже здогадуєтеся певним чином від температури. Скажіть, будь ласка, а як, на вашу думку, може залежати швидкість реакції від температури?
Може бути, що чим більша температура, тим швидше реакція проходить або наоборот.
Звісно, добре, я дякую за цю думку. Ще, будь ласка.
Від ступеня подрібнення речовин.
Молодець. Від ступеня подрібнення речовин. Що ми можемо тут сказати? Чим
Ну,
Подрібненіша речовина, так?
так, чим потрібніша речовина, тим більша поверхня контакту.
Тим більша поверхня контакту, більший доступ до цієї поверхні контакту, так, і швидкість реакції, звісно, буде більшою. Так, ще.
Ще тиск.
Ну, очевидно, так, якщо мова йде про газоподібні речовини. Добре. Добре. Я вам дякую за ваші думки. І давайте ми дещо переглянемо деякі ще з вами моменти. Скажіть, будь ласка, чи вам видно екран?
Так.
Видно.
І з'ясуємо, від чого ще може залежати швидкість реакції. Так, давайте ми розглянемо оцей слайд. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому не відбувається реакція з міддю і хлоридною кислотою? На що ми тут звернемо увагу? Подивіться, у нас дані метали – магній, цинк і мідь. Так, в двох випадках реакція відбувається, а в третьому випадку не відбувається. Чому, скажіть, будь ласка? Зверніть увагу, залежність швидкості реакції від природи реагентів.
Можливо, тому що мідь – це неактивний метал.
Звісно, мідь неактивний метал, і реакція з кислотами розведеними не відбувається. Добре, активність магнію і цинку. Порівняйте, будь ласка, у ряді активності металів. Магній і цинк. Який з них активніший? Так. Магній чи цинк?
Магній активніший за цинк.
Магній активніший. От серед цих двох реакцій, магнію і цинку, яка буде швидше відбуватися, на вашу думку?
З магнієм.
З магнієм. Тому робимо висновок. Чим активніший метал, так, діти, продовжіть речення,
Тим швидше реакція.
тим швидше відбувається реакція. Добре. Від концентрації реагентів. На вашу думку, коли буде реакція в цьому випадку відбуватися швидше? Якщо нітроген двовалентний оксид буде реагувати з чистим киснем чи у повітрі?
З чистим.
З чистим киснем. Чому?
Чому? Ну,
Бо кисень в повітрі, його набагато менше, чим він буде чистий.
так. Тобто ми говоримо, подивіться, про залежність швидкості реакції від концентрації реагентів. У повітрі кисень розбавлений азотом, так? Тому що повітря – це є суміш газів. Тому, звісно, що реакція буде відбуватися, але вона буде відбуватися набагато повільніше. Добре. Про це ми вже з вами сьогодні говорили, так? Отже, давайте ще раз зробимо висновок. Як залежить швидкість реакції від площі поверхні реагентів? Швиденько.
Чим менша площа, тим швидше реакція.
Тим швидше відбувається реакція. Добре. Ну, дивіться, перед вами є слайд, де записано, як залежить швидкість реакції від температури за правилом Ван Гофа. Але це правило ми будемо з вами розглядати в 11 класі. Зараз ми просто зробимо висновок про залежність швидкості реакції від температури. Як залежить швидкість реакції? Прошу.
Чим вища температура, тим швидше реакція.
Тим швидше реакція. Добре. І ще один момент, на який би я хотіла звернути увагу. Давайте ми пригадаємо, що таке каталізатори. Швиденько, діти.
Це речовина, яка прискорює хімічну реакцію, але не
Сама при цьому не витрачається. І подивіться, будь ласка, де записують формулу каталізатора, формулу такої речовини, де її записують в реакції? Як ви думаєте, де записана формула каталізатора?
На стрілці.
Над стрілочкою зверху, правильно. Такі реакції називаються ще каталітичними реакціями. Діти, але є речовини, які і сповільнюють реакцію, а не пришвидшують її. То такі речовини називаються інгібіторами. Отже, зайдіть, будь ласка, в чат, і у вас є покликання, перше покликання на презентацію. Дуже прошу зайти в цю презентацію.
Так. Відкрита у вас? Ви бачите її? І бачите.
Так.
І, будь ласка, по одному слову на кожному слайді напишіть по одному-два слова, від чого залежить швидкість хімічної реакції. Швиденько, діти. По одному, один бере один слайд, другий слайд і пишете по одному слову, швидесенько. Ви ж маєте можливість писати там, діти? Так. Добре, температура є. Площа поверхні. Добре. Ще що ми розглядали? Другий слайд, що ми можемо сюди написати? Згадайте. Щось в мене вибило. Каталізатори, наприклад, так? Добре, діти, щось вибиває. Отже, давайте ми з вами швидесенько підведемо підсумок. Ми сьогодні говорили про швидкість хімічних реакцій, так? І давайте повторимо ще раз, від чого вони залежать.
Температура.
Так.
Наявність каталізатора.
Добре. Ще.
Подрібнення.
Подрібнення.
Подрібнення, перемішування речовин, так. Речовини, які пришвидшують реакцію, як називаються?
Каталізатор.
Каталізатор.
Каталізатори. Діти, я дуже швидко вам надсилаю у чат покликання Class Time. Будь ласка, заходьте, реєструйте, напишіть своє прізвище, ім'я. І дуже швиденько дайте відповіді на запитання. Їх небагато, цих запитань. Всі змогли доєднатися?
Так.
Добре.
Чи є незрозумілі запитання для вас? Немає таких. Дуже швидесенько. Артемчик, скажи, будь ласка, про що ти дізнався сьогодні на уроці?
Сьогодні я дізнався на цьому уроці, що може пришвидшувати реакцію або наоборот її сповільнювати.
Добре. Анюта, а ти?
Ну що за допомогою температури чи площі поверхні можна пришвидшити реакцію.
Дякую. Дякую. Закінчуємо виконувати тест. Діти, я вам дуже сьогодні дякую. Ви всі молодці, активно працювали, відповідали, закінчили тести. Так, я сподіваюся.
Так.
Отже, домашнє завдання – опрацьовуємо параграф «Швидкість хімічної реакції». Дякую вам за участь. Від'єднуйтесь.